Всім доброго дня! З вами Сергій. Сьогодні ми поговоримо, як зробити наскрізну аналітику в Google Таблицях. Так, вам не почулося, наскрізна аналітика в Google Таблицях. Якщо ви думаєте, що це нісенітниця якась, то просто додивіться це відео до кінця, я покажу вам, як це працює. Що ж, до діла. Давайте додамо трішки магії. Що таке таблиця Меджік? Зводить дані з різних джерел, і скоро ми розберемо, із яких саме. Ви можете побачити результати в продажах і поверненню інвестицій в цій таблиці по кожній рекламній кампанії. Оце вже схоже на магію, правда? Немає потреби постійно зводити вручну, вивантажувати дані з сі ар ем, підсумовувати глядачів з вебінарів і так далі. Все працює повністю автоматично. Розглянемо функціонал зведеної таблиці. Ви бачите зверху зрізи, ось вони, дата, ю ті ем Medium, ю ті ем Campaign. Нижче сама зведена таблиця і справа налаштування зведеної таблиці. Ось отут воно. Ви можете всю таблицю, що зведена, відфільтрувати за наступними параметрами: дата, ю ті ем Medium, ю ті ем Campaign, або додати інші зрізи і відфільтрувати їх за допомогою зрізів, або відфільтрувати в налаштуваннях зведеної таблиці. Для того, щоб перейти в налаштування фільтрів, нам потрібно перейти в налаштування зведеної таблиці, і в самому низу там буде розділ фільтри. Ми додаємо розділ з фільтрами, наприклад, там бюджет. Можемо, наприклад, відфільтрувати всі кампанії, в яких бюджет був не нульовий. От, ми прибрали всі ті кампанії. Повертаємо все, як було. Це невичерпний перелік зрізів. Є можливість додати й інші, але для поточних потреб цього було достатньо. За допомогою зрізів ви можете відфільтрувати дані по кампанії за визначений період, наприклад, дані за попередній тиждень, або подивитися динаміку показників по днях, або дані по всім активним кампаніям за попередній тиждень чи місяць. Важливо, що цей функціонал доступний всій вашій команді плюс вашим підрядникам, тобто самі підрядники також бачать ефективність реклами в розрізі всієї воронки продажів і можуть більш оперативно реагувати на запуски нових кампаній чи вимикати кампанії, що перестали давати результати з часом. Ну, вони просто вигоріли. Ви можете подивитися подібний шаблон і скористуватися фільтрами. В кінці відео буде підказка. А зараз перейдемо до основної частини таблиці. Ви бачите тут купу показників. Яким чином вони тут опинилися? Ми просто завантажили ці дані з різних джерел і звели в загальну таблицю. Абсолютні показники – дані по витратам, реєстрації, глядачі, заявки, в роботі, оплати являються абсолютними і завантажуються напряму з таблиць. Інші показники в цій таблиці вони відносні і розраховуються по формулам, аби дані в підсумкових строках відображалися коректно.
Поясню на прикладі. В рекламній кампанії було шість груп оголошень, які виділені зараз на екрані. Кожна з цих груп вона має свої показники витрат, реєстрації і так далі. Якщо в рамках одного дня вартість реєстрації для кожної групи оголошень може бути взята з рекламного кабінету, то сумарні дані за день по всій рекламній кампанії потрібно розрахувати. Якщо взяти шістнадцяту строку і подивитися вартість реєстрації за весь день по всім цим рекламним кампаніям, то в нас саме ця строчка вона не вивантажується з рекламного кабінету. Тому автоматично підсумовується, е, бюджет, реєстрації, глядачі, подібні показники. А відносні показники, їх потрібно розраховувати відповідно до даних з цієї строки. Тому вони розраховуються саме по формулах. Сума стосується там середньої вартості реєстрації за день по всім рекламним кампаніям, е, вартості заявки, вартості оплати і так далі. Давайте я покажу вам, як це реалізується. Заходимо в налаштування зведеної таблиці і дивимось на показник ціна реєстрації. Тут вказана формула, як бачите, spend поділити на конверсії. Тому дані в кожній стрічці зведеної таблиці по цьому показнику вони будуть розраховані коректно. Те саме стосується й інших відносних показників, бо ви бачите, що тут є декілька формул. І всі відносні показники вони розраховуються саме по формулам. Рухаємося далі. У нас є зведена таблиця, в якій вже є дані по рекламі, реєстраціям на вебінар, глядачам вебінару, заявкам з вебінару і продажам. Ці дані знаходяться в окремих аркушах. Перше – це аркуш з імпортом даних з рекламного кабінету. Тут знаходяться дані по всім кампаніям і основні показники. Далі, аркуш з реєстраціями на вебінар. У вашому випадку це може бути сервіс типу SendPulse, ManyChat або інші. Тут не завжди можна дані зібрати автоматично, тому в кожному конкретному випадку потрібно дивитися окремо, зробити автоматичне вивантаження даних і підрахунок кількості реєстрацій, або це потрібно робити вручну. Наступний аркуш – це аркуш з глядачами вебінару. Причому видно, скільки саме людей було на вебінарі, також і саме глядачі будуть відноситись до поточного продукту. Ось по цьому вебінару можна по формулам розрахувати кількість глядачів. В нас іде аркуш з продажами. Над продажами може працювати один чи декілька відділів продажів. І тут, як ви бачите, дані по продажам за цей період, за серпень місяць двадцять третього року, і відповідно ю ті ем-мітки, оплати, суми оплат, плюси і так далі. Наостанок в нас є зведена таблиця, в якій базою є дані з витратами з рекламного кабінету, як вказано тут, а до них приєднуються дані з усіх вище перерахованих систем: глядачі, заявки, статуси в роботі, товарообіг, кількість оплат, товарообіг одного відділу продажів, іншого, курс долара, ну і так далі. Як вам і вашій команді отримати максимальну користь від цієї таблиці? Перше, після створення цієї таблиці обов'язково надайте доступ вашому підряднику. Друге. Таблиця корисна для щоденного швидкого аналізу ефективності реклами в рамках всієї воронки продажів, а також періодичного аналізу ефективності реклами в рамках воронки продажів один, два, ну, може три рази на тиждень, залежить від того, наскільки інтенсивно ви дає, розміщаєте рекламу і, відповідно, наскільки інтенсивно все у вас змінюється. Вона корисна для створення звітності по ефективності роботи підрядника в рамках тижня чи місяця або більшого періоду, і для порівняння показників з іншими підрядниками, які прац-, які працювали з вами раніше або працюють паралельно з цим. Ваша команда маркетингу може також вносити корективи в управління рекламою і давати рекомендації вимкнути чи знизити бюджет на ті чи інші рекламні кампанії, а також замі-, залишати помітки саме в цій табличці для наступної перевірки або для наступної комунікації з підрядником під час, е, зідзвонів. І як ви бачите, тут, е, є такі помітки. Четверте. Що дає такий оперативний контроль? При запуску нових кампаній ви не чекаєте продажів з неї, а дивитеся на ефективність реклами в рамках випереджаючих показників: вартість реєстрації, вартість глядача вебінару, е, вартість заявки з вебінару. Також після отримання заявок з вебінару ви можете дивитися в динаміці, яка конверсія в оплату, і перерозподіляти бюджет на рекламу відповідно до реальної ефективності рекламних кампаній в динаміці. Ви також можете дивитися на вартість клієнта в рамках кожної кампанії і оцінювати повернення ваших інвестицій за обраний період або по підряднику в цілому за обраний період, як в даному випадку. П'яте. По креативах і налаштуваннях таргетингу. Ви можете бачити показники в розрізі кожного креативу і по окремим налаштуванням країн, інтересів, типів рекламних кампаній, якщо у вас ці інтереси, е, геоналаштування, вони закріплені в ю ті ем-мітках і їх можна визначити за допомогою ю ті ем-міток, там ю ті ем Medium, ю ті ем Campaign, які є саме в цій табличці. На цьому наш короткий огляд завершений. Якщо у вас є додаткові питання, ви можете звернутися до мене в особисті повідомлення і запитати примірник цієї таблиці, а також записатися на консультацію.
До речі, це відео входить в серію відео про наскрізну аналітику в Google Таблицях. В описі до цього відео є посилання на плейлист, запрошую подивитися додаткове відео з цієї теми. На цьому все, успіхів вам і високих прибутків!